Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами дізнаємося, що ж таке мир, що означає слово мир. Мир – це жити без тривог. Мир – це жити без ракет. Мир – це чисте небо. Мир – це квітуча країна. Мир – це щаслива родина. Мир – це свіжий хліб. Мир – це подорожі. Мир – це співати пісні. Мир – це цікаві казки. Мир – це новий урожай. Мир – це коли багато друзів. Мир – це улюблений садочок. Мир – це нове життя. Мир – це життя. За кожну секунду нашого життя дякуємо нашим славним, мужнім Збройним силам України. Ми мирні люди. Нам, українцям, зараз як ніколи потрібно всіма силами боротися за мир.